Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія п'ята. Сцена перша. Вулиця в Мантуї. Входить Ромео. Ромео. Якщо є сенс у добрих сновидіннях, то надійдуть невдовзі добрі вісті, і серце знову королем у грудях, і чуюся вже зранку так, аж ніби підношусь невагомо понад землю. А снилося таке, немов кохана мене знаходить у труні, як дивно, у сні я можу думати, хоч мертвий. Вона мене цілує і відразу вдихає в мене силу, і від цього стаю могутнім, наче імператор. Всього лиш сон, але такий доречний. Входить слуга Балтазар. Якісь новини, правда ж, Балтазаре? Напевно, лист мені від панотця. Моя дружина, як вона? Як батько? Джульєта як? Запитує повторно, бо все гаразд, як все гаразд у неї. Балтазар. Та все гаразд, бо гірше їй не буде. Її знесли в гробницю Капулетті. Ну, тобто тіло, а душа безсмертна, на небі серед янголів. Жалобну процесію побачивши, відразу помчав до вас, щоб ви були у курсі. Пробачте, що приніс недобру звістку, але я діяв так, як ви казали. Ромео. Отак? Тоді я небо проклинаю. Знайдеш мені папір, перо й чорнило, і винаймеш коней. Вночі сьогодні рушаю. Балтазар. Пане, трошечки терпіння. На вас лиця немає, а в очах нещастя. Ромео. Це тобі лише здається. Іди виконуй все, як я сказав. Отець Лоренцо не прислав нічого? Балтазар. Нічого, пане. Ромео. Неважливо, йди замовити коней, я скоро буду. Балтазар виходить. Ну от, я знову ляжу коло тебе вночі, Джульєтто. Засоби знайдуться. Поганий намір легко проникає до розуму, що оповився в розпач. Пригадую, що тут один аптекар живе. Не так давно я бачив, як обдертий і насуплений він зіллям усяким шарудів, і не найкраще при цьому виглядав. Така злидота. В його лавчині мертва черепаха упудала потворних риб і гадів, і крокодила. На пустих поличках лиш де-не-де якийсь убогий мотлох.
Якісь пляшки і горщики, насіння протухле і давно засохлі квіти, коротше, імітація товарів. Поглянувши на це, я ще подумав: у Мантуї засуджують на страту таких, що продають отруту. Хоч знайдися покупець, то цей продасть не випадково ж, я таке подумав. Тепер цей злидень виручить мене. Якщо не помиляюсь, ось це місце. Зачинено, бо нині всі святкують. І злидні теж. Аптекарю! Входить аптекар. Аптекар. Чого вам? Ромео. Ходи поближче. Бачу, ти бідуєш. Оце тобі дукати, цілих 40, а ти мені відпустиш трохи яду, такого, що подіє якнайшвидше. Такого, знаєш, для життям убитих, яким життя немає. Хай звалив би навіки з ніг, і щоб останній подих так само стрімко вирвався з грудей, немов заряд потужної гармати. Аптекар. Таке у мене є. Одначе, пане, ви ж знаєте, що світить смертна кара. Ромео. Це ти, який на дні нужди конає, боїшся смерті, та ж твоє обличчя то вилиці і шкіра, та й увесь ти принижений і зігнутий, лахміттям закутаний. Не створено на світі таких законів, щоб тобі в достатку зажити, а тому закон до дідька пошли, і от, візьми мої дукати. Аптекар. Беру не я, а крайня бідність, пане. Ромео. Нехай бере, я не тобі даю. Аптекар. Візьміть оце і висипте у келих з чим-небудь, і хоч матимете сили на 20, помрете блискавично. Ромео. Твої дукати забирай! Вони страшніші від усіх отрут нещасних, які ти понамішував. Насправді, вони стількох убили вже, що згодься. Не ти мені, а я тобі отруту продав. Тепер бувай, іди й наїжся. А ти, спасенне зілля, будь зі мною, тебе в Джульєти вип'ю над труною. Виходять.